Доброго дня, благословіння вам в цей день. Хай Бог нас наповнює всім необхідним в цьому дні, і ми будемо з вами розуміти Його волю, Його істину і Його шляхи. І хай сьогодні ми будемо також вникати в те Слово Господнє, яке дає нам життя, яке дає нам натхнення і яке побуждає нас трудитися на Його ниві. І сьогодні я хочу з вами поговорити про Божу книгу. Є Божа книга, і це Слово Господнє. Псалом сто вісімнадцятий, сто сорок восьмий вірш кажуть такі слова. Це сучасний перевод, він каже так. «Прокинувся я з первими півнями, аби вивчати твоє слово». Прокинувся я з первими півнями. Коли ще тільки наступає зоря, уходить зоря, а наступає ранок, сонце десь там далеченько, і коли ти вникаєш в те слово, воно, воно пробуджує тебе до нових, до нового чогось, до креативності, до роздумів, до е, зрозуміння того, який буде цей день. І, знаєте, це важливо, щоб наші е, Слово Господнє, воно не просто лежало на полочці, десь там пилилося, але воно читалося. Так як, знаєте, є одна добра історія, яка говорить нам, що одна дівчинка е, взяла Біблію і почала її листати, а мама їй каже, е, так, ти її не трогай, бо це Слово Боже. На другий день їй також захотілося те ж саме робити. Вона знову туди. А мама каже, ти його не трогай, тому що то свята книга. А потім дівчинка задала таке мамі питання. Якщо то свята книга, то чому ти її не читаєш? Якщо ти її не читаєш, то дай її Богу. І це дуже сильно засмутило матір, і вона потім, вона вмісті з нею роздивлялася і читала те слово. Якщо, знаєте, віддайте тому е, те слово, каже, то поверни її Богу. Повернути тому, хто буде те читати. Це завжди буде так. Хай у вас сьогодні вони не пиляться. Слово Господнє хай будете вникати і читати його. Бажаю вам, щоб Божа книга була у вашому серці і перед вашими очима. Благословіння вам. Амінь.